Про це все ми поговоримо з паном Олегом Постернаком, політтехнологом, який зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олеже, поясніть, будь ласка, детальніше, що відбувається в міністерстві Умєрова, чому знову виникають якісь фірми, чому знову є якісь корупційні скандали? Що там відбувається? Що це за останній скандал?
Ну, власне, ви процитували всю фабулу історії. Це те, що можна угледіти лише тільки через Прозоро. А насправді ми ж розуміємо, що якщо копнути вже більш професійно, я маю на увазі, коли це зроблять журналісти-розслідувачі, то ми знову приходимо ось до цього кола. І начебто утворення агенції закупівель в сфері оборони і підприємства «Державний оператор тилу», воно створювало певну ейфорію, що тепер все почнеться з нуля, що це буде порядно, чесно, відкрито, виважено і максимально в інтересах держави. Ну, маємо стабільну річ, коли будь-яке державне підприємство – це завжди високий рівень корупціогенності і потенційної корупції. Це перший момент. Другий, маємо завжди персональний фактор, бо призначення Арсена Жумаділова, ну, тепер в контексті всіх цих історій, які поступово випливають, ну, стає новим репутаційною плямою для Міністерства оборони. Не секрет, що відставка Резнікова була прийнята за порадою з боку наших західних союзників, для яких це ризикована історія, оскільки коли військове оборонне відомство України опиняється в ланцюжку скандалів, починаючи від яєць 17 гривень і далі, далі з уніформою тощо, то це безпосередньо рикошетом б'є по всій західній військовій допомозі. А це питання не тільки безпеки, це питання подальшого існування взагалі спротиву і оборони України. Тому у випадку повторення ще одного такого грандіозного скандалу, то ми будемо мати серйозні проблеми. І тоді, коли республіканці не будуть нажимати в Палаті представників кнопки щодо України, то не треба питати, чому ця тема української допомоги в США стала заручником міжпартійної боротьби. Бо у республіканців буде чіткий, ясний, конкретний аргумент, чому на Україні не слід давати гроші, бо там не можуть навести порядок повністю з корупцією. Звісно, це питання Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури та інших структур. Я сподіваюся, вони знайдуть відповіді швидко на це питання.
Угу.
Пане Олеже, хотілося б ще, щоб ви прокоментували ось такий момент. Я думаю, що ви бачили про те, що Умєров фактично відсторонив, наскільки ми зрозуміли, відому волонтерку і борчиню з корупцією Дану Ярову. Принаймні, Дана Ярова написала, що її відсторонили від усіх процесів в Міністерстві оборони. Чи може це бути пов'язано з цим корупційним скандалом, як ви вважаєте? Чи це, можливо, якісь інші процеси, недотичні?
Мені здається, воно все пов'язано між собою, оскільки Дана Ярова фігурувала в деяких журналістських розслідуваннях, вона фігурувала в деяких історіях, які мали своє продовження. Вона, здається, очолювала громадську раду. І відповідно, має, скоріш за все, в цій історії є певне політичне коріння. Ну, це залишимо цю роботу журналістам, розслідувачам. А з іншого боку, цей механізм громадських рад, ну, давайте чесно скажемо, що він не працює, він не є запобіжником. Навпаки, він стає дуже вдалою, зручною історією, коли певні клани через оці громадські ради фактично отримують полегшений доступ для корупції. Тому, можливо, треба переглянути всю роботу цих начебто контрольних громадських структур біля всіх державних відомств. Це стосується, зокрема, і Міністерства оборони. Ну і ще один дуже важливий момент, який варто зрозуміти. Міністерство оборони – це великий чиновничний апарат. І, звісно, за західною традицією міністр має відповідати за дії своїх підлеглих. Але це наскільки складний апарат, що щоб розібратися в усіх хитросплетіннях. І ця історія стосується, до речі, не лише Міноборони, бо скоро ми побачимо, слідкуйте за новинами і ротації інших міністрів. Це буде цікаве, важливе перезавантаження. Власне, нічого нового президент обіцяв щодо цього певні дії. І Міністерство оборони, щоб вникнути в усі ці схеми, в усі ці кланові зв'язки, структурні корпоративні речі, ну, потрібен час. Тому я не хотів би, щоб тінь падала, наприклад, на нового міністра оборони, який, ну, розпочинає лише свою діяльність, і сьогодні він зустрічався з новим головкомом. Тобто є ознака того, що ну, військове керівництво має втримати динаміку війни чи сформувати новий погляд на розвиток ход воєнних дій. Але варто зрозуміти, що велика кількість підлеглих, ті, які залишились в Міністерстві оборони ще з часів навіть до Резнікова, вони мають бути або переглянуті, або має бути якийсь механізм перевірки і контролю за їх діяльністю. Це обов'язково, бо будь-який необережний крок якогось керівника департаменту, він автоматично лягає на міністра, а потім страждає міжнародна репутація України. Ну, це ризиковий фактор, звісно, ризиковий. То з цим треба ну, мати відповідь на це питання.
Пане Олеже, я думаю, що ми будемо всі слідкувати за перебігом цієї історії. І я думаю, що не тільки ми будемо слідкувати за перебігом цієї історії, також наші західні партнери. Зокрема, сьогодні бачимо, що американська делегація в Україні, в Києві, то всі будуть слідкувати за тим, щоб більше не допускати зловживань і корупційних скандалів. Ми дякуємо вам, що ви долучилися до нас і пояснили цю складну і заплутану історію. Я дякую, що долучились. Разом з нами був Олег Постернак, політтехнолог.